Слава Богу. Серце наповнилось бажанням прочитати вірш, який називається «Дощ пройшов». Дощ пройшов, яке благословіння, вогке листя, зрошена трава, він пішов з Господнього веління, гарно так, рослинність вся жива, все буяє, квітне, як то гарно, наш Творець турбується про все, то для нас є все, то є немарно, врожай щедрий те нам принесе, вдячний ти, чи є за це творіння, славище за все свого Творця, то з його Господнього веління милість нам дарована Отця, бачити все власними очима цей прекрасний дар, що дав нам Бог, його ласка душу нам зросила посеред пустельних цих дорог. Вдячним Богу будь за все, що маєш, за творіння, за своє життя, та дорогу в царство неба знаєш, в Бозі лише гарне майбуття. Амінь.
Амінь.